Навколо столичного заводу «АТЕК» з новою силою розгорівся скандал. На території підприємства вже більше року перебуває полк «Азов». Тут знаходиться його навчально-тренувальний табір. А в одному із цехів, які волонтери з робітниками розчистили і відремонтували за кілька місяців, азовці відновлюють свою військову техніку, зокрема й броньовану, чого до цього на різних С Т О за межами заводу робити не мали можливості.
Коли стала можливість а, зняти цей цех в оренду, ми почали робити тут вже підготовлену базу для ремонту не тільки легкової, а також як і броньованої техніки.
Генеральний директор заводу Ігор Усенко скликав третього грудня прес-конференцію, на якій заявив, мовляв, АТЕК захопили рейдери, які прикривають свої бізнес-інтереси полком «Азов». Пояснює, юридично договір оренди з керуючим санацією уклав благодійний фонд освітніх інновацій, що представляє «Азов», винайнявши дев'ятнадцятий цех заводу для ремонту військової техніки. Однак, за словами Усенка, термін дії договору закінчився.
В конце прошлого года был заключен договор, срок которого до пятнадцатого сентября. Я директор, трудовой коллектив, не можем присутствовать на заводе, заниматься своей хозяйственной деятельностью. Нам в этом препятствуют конкретные люди с конкретными фамилиями. На передовой этого захвата Зварич Светлана Викторовна и Дмитрий Ульянов.
Адвокат благодійного фонду освітніх інновацій спростовує звинувачення у рейдерстві. Каже, до того, як на території АТЕКу осів «Азов», тут роками розграбовувалось майно, навмисно знищувалась техніка, яку вивозили на металобрухт. З приходом «Азову» це припинилось.
С декабря здесь находятся наши люди, вот оно все охраняется, и в том состоянии, котором было в декабре, вот оно все и находится. Может быть, только лучше мы улучшили одно здание, второе здание, привели в порядок определенные территории. По поводу прекращения договоров к нам никто не обращался. Все договоры, которые мы заключаем, они пролонгируются автоматически.
Представники благодійного фонду, що співпрацює з «Азовом», заявляють, на заводі вони планують і надалі ремонтувати техніку та виготовляти нову. Зокрема, нещодавно азовці презентували новостворену військову машину підтримки танків.
Это единственная пока машина, которая э, безболезненно э, и практически безнаказанно может зайти в любой населенный пункт, потому что она имеет защиту от всех видов боеприпасов со всех сторон.
У фонді переконані, гендиректор заводу «АТЕК» не буде відновлювати працездатність заводу. Більш того, територію начебто планують забудувати.
По документам завода уже не существует. Завод уже строительная организация. Если вы посмотрите единый реестр предприятий, был изменен даже основной вид деятельности. Сейчас это строительство зданий.
Комендант навчально-тренувального центру «Азову» із позивним «Дмитрик» після виведення полку з гарячих точок на сході України від осені тренує бійців на базі АТЕКу. За його словами, азовці фактично з нічого створили тут тренувальну базу, де нині вдається готувати майбутніх захисників України на якісному рівні. Він не бачить можливості, щоб «Азов» покинув завод «АТЕК», в першу чергу через унікальну можливість відновлювати та створювати тут військову техніку, якою не може забезпечити держава.
Посмотрите, мы Из хлама сделали э, базу, боевую базу, то есть боевую базу для подготовки в Национальную гвардию Украины. И мы здесь создаем технику, как бы это казалось кустарным образом, ну, ту технику, которую нам обещали года, год, год назад э, заводы, что будут выпускать по десять экземпляров в год. Но мы видим, что это всего лишь слова. Люди, которые хотят говорить, они говорят. Люди, которые хотят действовать, они действуют. Мы здесь действуем.
Христина Бевз, Іван Болілий, ай ен ті ві.